Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого каналу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У центрі Полтави ексгумували рештки червоноармійців братів Литвинових. Мати заступника начальника Полтавського обласного Т Ц К купила квартиру за майже два мільйони гривень, не маючи таких доходів. Перед початком навчального року благодійники з «Карітас-Полтава» влаштували для дітей акцію «Шкільний портфелик». А тепер про це та інше докладно. Сьогодні у Петровському парку Полтави провели ексгумацію решток братів Литвинових та інших червоноармійців, які були поховані в історичному центрі ще на початку минулого століття. Де саме перепоховають рештки та що облаштують на місці меморіалу радянської доби, цікавились наші журналісти.
У Петровському парку Полтави розпочали процес ексгумації решток чекістів, червоноармійців, братів Литвинових та інших борців за встановлення радянської влади, які були тут поховані у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Спершу працівники комунального підприємства «Декоративні культури» демонтували паркан та гранітну плиту.
Згідно з рішенням виконавчого комітету міської ради було прийнято рішення про перепоховання останків комуністів, які захоронені на території були Петровського парка. Надгробну плиту та огорожу буде перевезено на територію декоративних культур на збереження. Після робіт, які будуть завершені, ми зробимо благоустрій даної території і приведемо її до ладу. Може, придумаємо клумбу якусь, посадимо квіти.
Рештки похованих у Петровському парку людей знайшли на глибині кількох метрів. Їх зібрали у два пакети і того ж дня відвезли на перепоховання на один із цвинтарів Супрунівського старостинського округу.
Зараз ми ці останки забираємо і будемо перевозити на Старостинський округ у село Супрунівка, а саме на кладовище в селі Івашки. І там будемо захоронювати. Прямо зараз.
За припущеннями істориків та краєзнавців, крім братів Анатолія та Петра Литвинових, у цій братській могилі були поховані ще двадцять сім червоноармійців. Вилучити місце їхнього поховання з громадського простору, тим більше з історичного центру, правильне рішення, переконані полтавці.
Я в Полтаві сімдесят третього року, то вона вже була. Брати Литвинови – це були комуністи, які встановлювали радянську владу. Воювали вони проти Петлюрівської армії, наскільки я знаю. Вони загинули від української армії.
Моя думка така, що його треба вже було давно прибрати. Прибрати, знайти йому місце десь на кладбищі на городському. Хто хоче вшановувати пам'ять, хай іде вшановує. Це таке діло, нікому не забороняється. Ну, воно парк, тут діти гуляють, тут люди відпочивають. Ну, чого, чого його тут це? Це не кладбище, це ж і не Червона площа. Вже ж треба відходити від цього.
Нагадаємо, цього року рішенням Міністерства культури та інформаційної політики могилу червоноармійців братів Литвинових у Полтаві вилучили з Держреєстру нерухомих пам'яток України, об'єктів культурної спадщини. Згідно з законодавством, такі об'єкти мають бути переміщені до комунальних кладовищ.
Попри відключення електрики за графіком, у Полтаві буде безперебійне постачання води до споживачів. Сьогодні на сесії обласної ради депутати погодили виділити Полтава-водоканалу дванадцять мільйонів гривень. Ці кошти підуть на перепідключення насосних станцій міста до мереж критичної інфраструктури. До якого числа планують завершити усі роботи по підключенню, дізнавалась Іванна Дімова.
тридцятого серпня в режимі онлайн відбулася сесія Полтавської обласної ради. На порядок денний винесли більше тридцяти питань. Серед них про збільшення статутного капіталу Полтава-водоканалу. Зокрема, депутати проголосували виділити дванадцять мільйонів гривень на перепідключення насосних станцій підприємства до мереж критичної інфраструктури, розповів заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
У нас більше п'ятдесяти насосних станцій по Полтаві. Більшість з них, переважна більшість з них, водоканал перепідключив самостійно на мережі критичної інфраструктури, які не вимикаються. У нас залишилось дванадцять насосних станцій, це такі великі потужні насосні станції, які забезпечують воду мешканцям вище третього поверху. І в нас є проблема, коли відключається по чергах, відключається світло, ці насосні станції перестають працювати. По центральній частині міста ми фактично вже закрили цю проблему. Оці дванадцять станцій зараз водоканал проєктує, отримує технічні умови від Полтаваобленерго і стоїть задача до першого листопада завершити всі роботи.
Підтримали на сесії депутати і питання про збільшення статутного капіталу Полтава Теплоенерго.
Для завершення заходів з капітального ремонту турбіни з метою забезпечення сталого проходження опалювального сезону двадцять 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 чотири двадцять двадцять п'ять на лівобережній частині міста Кременчука для встановлення загальнобудинкових лічильників теплової енергії для п'ятдесяти п'яти будинків міста Кременчук, для обладнання загальнобудинкових приладами обліку теплової та гарячої енергії та гарячої води сімнадцяти будинків сто дев'ятого мікрорайону міста Полтави.
Проголосували обранці на засіданні і за встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання гарячої води, що надаються полтавським обласним підприємством «Полтава Теплоенерго».
Я хочу запевнити всіх на сто відсотків ніякого підвищення тарифу не відбудеться на цей опалювальний сезон. Фактично здійснилося затвердження того тарифу, який і був раніше. Це передбачено законодавством для того, щоб теплоенерго мало юридичну змогу звернутися до держави за відшкодуванням різниці в тарифах.
Також на сесії депутати внесли зміни до програми розвитку місцевого самоврядування у Полтавській області на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки та затвердили план формування мережі закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого.
Мати заступника начальника Полтавського обласного Т Ц К купила квартиру у Полтаві за майже два мільйони гривень, при цьому не маючи таких законних доходів. Про це повідомила прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. За її словами, САП заявила позов до Вищого антикорупційного суду про визнання необґрунтованими активів працівника Т Ц К та про конфіскацію з нього в дохід держави одного мільйону дев'ятсот тисяч гривень.
На підставі матеріалів НАЗК та доказів, самостійно отриманих прокурором САП, встановлено, що мати посадовця у дві тисячі двадцять третьому році придбала трикімнатну квартиру у центральній частині міста Полтави вартістю понад один і дев'ять мільйонів гривень, не маючи достатніх законних доходів для придбання. Водночас встановлено, що фактично указаною квартирою користується посадовець та члени його родини. З огляду на виявлене, прокурор звернувся до суду з позовом про стягнення з такої посадової особи указаного активу в дохід держави, законність походження якого викликає обґрунтований сумнів. Про результати розгляду буде повідомлено додатково.
тридцять першого серпня у Полтаві по вулиці Яківчанській проведуть сьомий всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Кожен з триста п'ятдесяти зареєстрованих учасників має пробігти обрану дистанцію – два, п'ять або десять кілометрів. Яка мета патріотичної акції, розповідаємо у сюжеті.
тридцять першого серпня у Полтаві відбудеться сьомий всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Старт запланований на дев'яту тридцять по вулиці Яківчанська біля центрального входу в Дендропарк.
Зареєстровано по області більше тисячі учасників, тобто в кожному куточку області буде бігти біля тисячі учасників. В Полтаві зареєструвалося, він буде офлайн забіг, триста п'ятдесят учасників. В положенні дистанції передбачені два, п'ять та десять кілометрів. Траса, яка буде проходити в Полтаві, буде один кілометр, тобто для того, щоб пробігти два кілометри, потрібно пробігти два кола, п'ять кілометрів п'ять кіл і десять кілометрів десять кіл.
Кожен учасник бігтиме обрану ним дистанцію із закріпленим на футболці іменем захисника, який віддав своє життя за територіальну цілісність України, та зможе таким чином поділитися його історією в соцмережах. Серед зареєстрованих громадські активісти, внутрішньо переміщені особи, представники міської та обласної влади та небайдужі громадяни, говорять організатори. На час проведення забігу по вулиці Яківчанській тимчасово обмежать рух транспортних засобів.
У цей день з восьмої ранку до одинадцятої тридцять буде обмежено рух транспортних засобів по вулиці Яківчанській. На час перекриття об'їзд громадського транспорту здійснюватиметься по вулиці Зіньківська, вулиці Шведська Могила.
Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» присвячений пам'яті усіх полеглих дві тисячі чотирнадцятого року військових. Вперше його провели дві тисячі вісімнадцятого року. Усі учасники отримають медалі. Напередодні такі спортивні акції вже провели в області в селищах Оржиця та Піщане.
А вже традиційно перед першим вересням благодійна організація «Карітас Полтава» влаштовує акцію «Шкільний портфелик». Цього року усе необхідне для навчання приладдя отримали п'ятдесят дітей з кризових сімей. Що саме дарували школярам та яке свято влаштували для малечі, бачили наші журналісти.
Із аніматорами та запальними танцями для дітей перед початком шкільного року благодійний фонд «Карітас Полтава» зробив справжнє свято. Його влаштували у Полтаві в рамках щорічної акції «Шкільний портфелик». Акція «Шкільний портфелик» є всеукраїнською і проходить в усіх містах напередодні першого вересня, каже координаторка проєкту «Діти і війна» благодійного фонду «Карітас Полтава» Тетяна Прядко.
Цього року є певна особливість, тому що останні роки катрік на теренах Полтави, вже сотні діток отримали освітні послуги від нас.
Та цього року правила самої акції трохи змінили.
Останні роки категорією бенефіціарів являлися більше дітки вимушено переселених осіб, з числа вимушено переселених осіб.
Цього року це місцеві дітки, виключно сімей складних життєвих обставин або дітки під опікою міста Полтави, Полтавської громади.
Долучалися до збору полтавці різним чином, говорить Тетяна Прядко. Хтось донатив, а хтось приносив канцелярію до офісу «Карітасу».
Цей збір тривав достатньо е, повільно, скажімо так, тому що е, ми розуміємо, як благодійний фонд, що зараз багато викликів перед нашою державою, і кожний свідомий громадянин, він донатить на З С У, на допомогу нашим воїнам. Тому Карітас Полтава вкладали також свої кошти працівників, щоб ця акція таки відбулася і в цьому році.
В рамках акції «Шкільний портфелик» дітям подарували пакунки з максимальним набором шкільного приладдя. Серед тих, хто отримав цей набір, мама двох школярів Юлія Тараненко.
Двоє діток у мене, одинадцять і дванадцять. В пакунку все те, що необхідно для школи. Ножниці, олівці, ручки, е, зошити, е, що там, лінійка, пластилін.
Прийшла з трьома онуками на свято і полтавка Тетяна Рубан. Переконує, нічого з того, що поклали до пакунку, не буде зайвим у навчальному процесі.
Подарунок, канцтовари, ш- тетради там, ручки, ну, всякое вот это для краски. Ну, непогано, воно все пригодится в школу. Ми дуже довольні. Да, і дуже вдячні. Я перший раз тут, довольно-таки неплохо. Молодцы девочки.
Усього пакунки в рамках акції «Шкільний портфелик» отримали п'ятдесят дітей.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарних вихідних, бережіть себе і побачимось.